Kia Sportage дванадцяти-п'ятнадцяти рокам можете показати? Так, можемо показати. Сідайте зручно, не забувайте за лайк і підписку. Йдемо, пройдемося, побачимо, що нам пропонує Луцький авторинок по даних автомобілях. Покажу вам, які ціни, які пробіги, що взагалі зараз зустрінемо. Цікавить пошук таких автомобілів чи будь-яких інших, контакти наші знизу, звертайтеся. Автомобілі завжди перевіряємо детально, можемо вам перевіряти разом оглядом, можемо брати будь-який автомобіль в підбір під ключ. Зараз сідаємо зручно, дивимося, що нам пропонує по Kia Sportage Луцький авторинок. І одразу зустрічаємо ось такий білий екземпляр, п'ятнадцятий рік, у нас двохлітровий дизель, показую вам його детальніше. На легкосплавних дисках, лінзована оптика, туманки, парктроники в нас присутні, присутня мухобоєчка, тобто шилдочка в нас. Ось так він виглядає, на безключовому доступі. По характеристиках це в нас п'ятнадцятий рік, двохлітровий дизель автомат, двісті п'ятнадцять заявляють пробігу, за вартістю шістнадцять чотириста дев'яносто дев'ять. Підтонований він у нас так гарненько. По салончику виглядає непогано. Мультимедіа, мультикермо, шкіряний салон, підігріви. Ось так виглядає позаду, трішки тонований не видно, парктроники зад, камера. Ось такий екземпляр є. п'ятнадцятий рік, шістнадцять чотириста дев'яносто дев'ять, двохлітровий дизель на автоматі. Йдемо шукати наступне. Зустрічаємо ще один екземпляр, також показую вам його детальніше. На лінзованій оптиці, без туманок, на легкосплавних дисках. Ось такий екземпляр такого гарного кольору. дванадцятий рік, у нас один і сім дизель, двісті сорок заявляють пробігу, дванадцять вісімсот він у нас вартує, присутня сервіска, плюс заявляє власник, ще можна поторгуватися. Немає в нас безключового доступу. Тканевий салон, механіка, мультикермо, мультимедіа. Ось так він виглядає, повний склопакет. Не бачу, немає в нас підігрів сидінь. Але ж ось так виглядає позаду. Ось такий екземпляр, один і сім дизель на механіці дванадцятого року, двісті сорок заявляють пробігу за вартістю дванадцять вісімсот п'ятдесят. Зустрічаємо два екземпляра в ряд, білий, чорний, розглядаємо. Починаємо з білого, дивимося. На лінзованій оптиці з умивайками фар, з противотуманками, на легкосплавних дисках, на зимовій гумі. По характеристиках це в нас чотирнадцятий рік, один і сім дизель, двісті п'ять заявляють пробігу, тринадцять п'ятсот він в нас вартує. Нема в нас безключового. Шкіряний салон, шестиступка, мультимедіа розширена в нас, шкіряне кермо, повний склопакет. Ось так він гарненько виглядає. Підтонований позаду, задній ряд сидінь доволі непоганий. Парктроник і зад. Ось такий екземпляр, біленький.
один і сім дизель, тринадцять п'ятсот він у нас вартує на старті. І відразу не виключаємося, переходимо до чорного екземпляра. Бачимо, він у нас на повному приводі, також з омивайками фар, з туманками та на лінзованій оптиці. Гарні релінги понизу, легкосплавні диски, зимова гума. Люк панорама в нас тут присутній, безключовий доступ, не на поганій комплектації, але це в нас одинадцятий рік, двохлітровий дизель і на автоматі тринадцять триста. Він у нас вартує двісті двадцять, заявляють пробігу. Шкіряний салон, автоматична коробка, шкіряне кермо, повний склопакет, складання дзеркал. Ось такий екземпляр, ось так він виглядає у нас позаду. Форкоп, парктроники зад. Ось такий екземпляр, трішки старіший, одинадцятий рік, але ж двісті двадцять заявляють пробігу, тринадцять триста він у нас вартує на старті, йдемо шукати наступні авто. Ще один чорний екземпляр також розглядаємо. Лінзована оптика, омивайки, туманки, парктроники вперед, легкосплавні диски. На жаль, бачимо, стоїть у нас літня гума. На повному приводі, люк панорама безключовий. Це в нас чотирнадцятий рік, двохлітровий дизель, сто вісімдесят п'ять заявляють пробігу, шістнадцять дев'ятсот він у нас вартує. Безключовий, шкіряний гарненький салон, повний склопакет, автоматично, мультикермо, мультимедіа. Ось так він виглядає. Задній ряд сидінь. Доволі непогано, парктроники зад також у нас присутні. Ось такий екземпляр. Є двохлітровий, сто вісімдесят п'ять заявляють пробіг за вартістю шістнадцять дев'ятсот. Зустрічаємо ще одного білого красеня. Розглядаємо також нього детальніше на повному приводі, на гарних чорних легкосплавних дисках, зимова гума, омивайки, лінзована оптика, туманки, парктроники в нас присутні, люк, панорама, бачу, у нас присутня, безключовий доступ також у нас є, двохлітровий дизель, дванадцятий рік, сто вісімдесят заявляють пробігу, п'ятнадцять тисяч він у нас вартує. Шкіряний салон, автоматичне шкіряне кермо, мультимедія, допомога при паркуванні, повний склопакет, складання дзеркал. Ось так він виглядає, підтонований позаду. Парктроники також присутні в нас ззаду. Ось такий екземпляр є. сто вісімдесят заявляють пробіг, двохлітровий дизель за вартістю п'ятнадцять тисяч. Зустрічаємо ще один білий екземпляр. Вже на нашій реєстрації бачимо омивайки, лінзована оптика, зимова гума, легкосплавні диски на повному приводі. Без панорами він у нас, є безключовий доступ. По характеристиках сто вісімдесят чотири тисячі, сто дев'яносто сім тисяч заявляють пробігу, чотирнадцятий рік, два літра дизель, шістнадцять триста він у нас вартує на старті. Також він у нас на шкіряному салоні, мультикермо, шкіряне кермо, розширена мультимедіа, повний склопакет, складання. У нас є підтонований позаду.
Парктроники за також у нас присутні. Ось такий екземпляр є. Двохлітровий, сто дев'яносто сім заявляють пробігу, чотирнадцятий рік за вартістю шістнадцять триста. Зустрічаємо щось такого яркого бордового екземпляра. Це в нас бензинка на лінзованій оптиці, без туманок, рестайлінг на сімнадцятий рік, зимова гума. По характеристиках чотирнадцять сімсот вартує, сто двадцять заявляють пробігу, але це у нас два і чотири бензин. По салону світленький салон на автоматі, нерозширена мультимедіа в нас стоїть проста, повний склопакет, шкіряне кермо, підтонований позаду, світленький гарненький задній ряд сидінь, парктроники зад, ось такий екземпляр є, бензиновий, сімнадцятий рік за вартістю чотирнадцять сімсот. І ще один білий екземпляр, дивимося його детальніше, погляньте на мити, бачимо, підготовлюють, він у нас відкритий на повному приводі, лінзована оптика, легкосплавних дисків, умивайки, парктроники, противотуманки в нас присутні. Люк панорама відразу бачимо на автоматі. Є якісь підтверджуючі документи, п'ятнадцятий рік, повний привід, двохлітровий дизель, сто вісімдесят чотири заявляють пробігу, сімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять він у нас вартує на старті, безключовий доступ. Бачу відкритий, покажу вам, просто погляньте, як гарно виглядає комбінований салон, автоматична, розширена мультимедіа, мультикермо, гарне шкіряне кермо. Ось так він у нас виглядає на чорній стелі. На гарній комплектації, електрорегулювання, повний склопакет складання. Гарненький автомобіль. Ось так виглядає задній ряд сидінь, підігріви задніх сидінь присутні. Ось так виглядає по багажнику. Ось такий екземпляр є. сто вісімдесят чотири заявляють пробігу, сімнадцять дев'ятсот дев'ять він вартує в нас на старті. Ось таких пару екземплярів показав. Є такі автомобілі, ціни бачили, пробіги бачили. Цікавить пошук, контакти наші знизу, звертайтесь. Не забувайте за лайк і підписку. Кожен день показую вам тут автомобілі, ціни, що взагалі тут присутні. Автомобілі завжди перевіряємо детально. Це кузов, фарба, технічний стан, комп'ютерна діагностика, звіти з-за кордону, тобто перевіряємо детально, все ключове надсилаємо завжди в відеозвітах і заключне рішення про покупку авто завжди приймаєте ви, ми лише даємо своє заключне рішення. Цікавить пошук, звертайтесь.